Так, доброго ранку вам, мої курчата. Всі живі, здорові? Всі. Годівничка майже порожня, водички також нема. Зараз все буде. Не метушіться, зараз все буде. Вітаю всіх добрих глядачів каналу Моє подвір'я. Мене звати Інна. Хочу сьогодні вам показати наших курчат і розказати, як я роблю профілактику від паразитів. Щоранку поїлочки перемиваю, даю свіженьку чисту водичку, годівничка. Годуємо наших курчаток стартовим комбікормом. Курчата в нас з інкубатора. Цього року щось ні одна курка наша не виявила бажання стати квочкою, тому яйця я збирала і закладала в інкубатор. До 3-4 тижневого віку курчаток ми тримали лише на комбікормі, а потім я вже поступово почала домішувати до стартового комбікорму нашу домашню зерносуміш. Чоловік перемелює в млині зерно пшениці, кукурузи, подрібнює. От, і оце все я зараз засипаю в годівницю. Спочатку беру 1 до 3, тобто, наприклад, 3 літри комбікорму, четверту літру набираю нашої домашньої зерносуміші. Тиждень проходить, даю трішечки більше. Ну, приблизно 1,5-2 місяці, так, щоб в них ще був стартовий комбікорм. А потім поступово-поступово буду переводити повністю на домашні харчі. Так, ну і тепер профілактика від паразитів. Використовую ось такий препарат, це Байкокс. Шановні мої глядачі, для тих, хто сьогодні вперше на моєму каналі, коротко від початку пропоювання наших курчат. Третій день після вилуплення, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий день, 5 днів підряд я їм даю вітамінки. Це чектонік. 5-7 днів роблю перерву, це чиста водичка. Вода, до речі, не кип'ячена. У нас вода своя зі скважини, вода чистенька, без різних домішок, без хлору, без всяких очисних домішок. От. Тому водичку даю чистеньку, не кип'ячену. Далі, після чектоніку тиждень вони на чистенькій водичці, і після цього я їм даю байтрил. 4-5 днів даю їм для профілактики різних захворювань. І коли курчатам виповнюється 3 тижні, можна їм робити профілактику від паразитів. Профілактику робимо одноденно, тобто пропоюємо курчат один день. Завтра, післязавтра я вже давати не буду. Всі оці препарати, Чектонік, Байтрил і Байкокс від паразитів, норма 1 кубик на 1 літру води. Наші курчата п'ють багато, їх там багацько, їх там більше 3 десятків. От. І отакі дві поїлочки їм навіть на день бракує. Так, тому розводжу одразу на 2 літри води.
Голкою набрати важко шприцом, тому що цей препарат, він густий, він такий трошечки тягучий. Тому шприц відкрила і заливаю сюди. Заміряю 2 кубики. Так, є. Закриваємо, щоб ніде нічого в нас не витекло, не вилилось. Ось. Тепер сюди. Ну так через камеру, може, не буде видно. А ось так мені добре видно, як оця тягуча така масляниста рідина розчиняється в водичці. От так ще зробимо. Щоб все добре виполоскати, змити. Щоб на стінках шприца нічого не залишалося. Все. І тепер оцю водичку розливаю у ці дві поділки. Можна би було зробити більше розчину, але я просто знаю, що курчата вип'ють оцю водичку і вона не залишиться на ніч, на ранок і не буде закисати. Тому роблю норму. І все. Ну чого ж ви лякаєтеся? Ну чого ви лякаєтеся? Все добре. Підстилку високо даю, це солома. Раз на тиждень роблю йому таку перину зі соломи. Зараз вони трішечки пометушаться, погаласають, а потім почнуть отут все розгрібати лапками. І отут піддон під годівничку ставлю такий піддон широкий, бо курчата вигрібають корм лапками. І бачите, я вже їм тут сипнула пшенички, щоб вони трошечки почали привикати до цілого зерна. О! Тепер подивіться, вони як закушують, що тут є комбікорм, все, вони зараз всі позбігаються. Як вони його відчувають? На запах чи як? Ну, їм настільки їм смакує і подобається.
У нас є поїлочка велика на 5 літрів, але ще кілька днів, ще тиждень, тоді вже замість двох маленьких будемо ставити одну велику. І от що саме цікаве, якщо в годівниці лише комбікорм, вони ніколи його не будуть випарпувати лапками. А як тільки почала їм підмішувати зерносуміш, зразу почали випарпувати. Весь комбікорм вони завжди випльовують. Ніколи ні на підносі, ні на підлозі клітки нема комбікорму. А от пшеничку і оцю зерносуміш вони можуть вигрібати. І що ти їм скажеш? Так, вон, бачите, тут же курчата починають розгортати лапками, тут ще вони собі щось шукають, якусь поживу, правда? Правда. Ну, спочатку вони метушаться, показують, що їм ніби страшно, а насправді нічого вони не бояться. Курчата дуже активні, галасливі. Чому тримаємо в клітці? Бо вони ще маленькі. Якби була квочка, вона би їх пильнувала, вона би їх вчила, вона би їх скликала до себе в разі якоїсь небезпеки. Ми їх тримаємо в клітці, квочки нема, а бігати за ними я просто не маю можливості і часу, щоб їх пасти і пильнувати. Потримаємо ще трошечки в клітці, вони підростуть. Тоді будемо ставити ось тут драбинку, ми так минулі роки робили, і будемо їх привчати до подвір'я. Ну, на це треба 4-5 днів. Щовечора їх ловити, бо вони ввечері, пізно ввечері починають збиватися в купки десь під клітками, під деревами. Ловити їх, садити в клітку, щоранку випускати, і потім вони вже будуть звикати, звикати потрошки і будуть самі заходити в клітку. Однієї годівниці їм вистачає. Я не ставлю дві годівнички, тому що достатньо і однієї. Вони зараз тут всі погаласають, наїдяться і все. І тоді кожен буде мати свою справу. Хтось буде пити, хтось буде спати, хтось буде порпатися в соломі, хтось далі буде приходити сюди їсти.
От тут навіть, до речі, дуже добре видно. На дні був комбікорм. І от вони його скльовують, залишається зерносуміш, вони вже починають гребти лапами. Нічого. Все вони навчаться добре їсти. І з часом будуть лише на домашньому кормі. На домашній зерносуміші, а пізніше і на самій пшеничці і кукурузі. Шановні глядачі, хочу сказати, що ось такі профілактичні пропоювання я роблю лише курчатам до місячного віку. І все, потім вони у нас гарно ростуть, бігають, скубуть травичку, коли вже ми їх випускаємо пізніше. І далі препарати використовуємо тільки за потреби. Коли чую, що курчата чи кури хриплять, от коли бачу, що вже якийсь надути, таке навіть така надулося, що воно крила опущені має, чи десь послід дивлюся, що вже понос в них. Тільки тоді, а так, щоб постійно давати їм препарати, то ні, ми такого не робимо. До місячного віку я таки стараюся зробити курчатам профілактику і від паразитів, і так само від хвороб, саме з допомогою ветпрепаратів. Так, добре. Тут у нас все добре. Апетит маємо, їмо, водичку п'ємо. Тут все добре.